Мені не віриться, але я офіційно на російській території. Позаду мене контрольно-пропускний пункт Суджа. Це вже пункт пропуску з російської сторони. Ми його, ну, як ви могли бачити, практично безперешкодно перетнули і рухаємося далі.
Я взагалі не смічу, але на російській землі дозволю.
Ну, ми просунулися ще кілометрів на десять вглиб російської території. Як бачите, направо Суджа, наліво Рильськ, Дяконово прямо. Звідси видно густий темний дим, який підіймається на відстані, ну це, мабуть, щоб не збрехати, кілометрів десять-п'ятнадцять. Тобто ми можемо абсолютно сміливо припустити, що наші військові продовжують просування, і станом на зараз лінія боєзіткнення проходить достатньо далеко від самого населеного пункту Суджа.